Вітаємо вас, шановні гості! Ось і настала ця хвилююча мить у житті вас і вашої родини. Перший випускний. Ми сердечно вітаємо вас із цією чарівною чудовою подією.
На наших очах підростали й мужніли, до перших досягнень зробили цей крок. І радість в душі, бо разом засвітили таких неповторних малих зірочок.
А ну ж бо плескайте в долоні, ось ваші йдуть сини і доні.
Павло. Меланія. Єва. Поліна. Софійка.
Сьогодні вечір особливий, останній, трішечки сумний. На сцену просимо малечу, на наш чудовий випускний.
Малята сьогодні на свято прийшли, свої побажання для вас принесли. Зустрічаємо оплесками нашу молодшу групу.
Улыбаемся, улыбаемся. На линеечку, на линеечку.
Що до вас на свято, що ви до школи повеляти? Ви забули, що як ви теж великі були? Дорогі випускники, Вас вітають залюбки. Не забувайте, а носики не забувайте. Ми малята дошкільнята, плигати, стрибати. Зараз ми вітаємо вас переходом перший клас. Ви про нас не забувайте, носики не задирайте. Добре не лінуйтесь, дорослими готуйтесь. Будете вже школярі, вас чекає букварі, гарні парти, підручники, і карти, і просторий світлий клас, всі вони чекають вас. Срібний дзвоник скоро-скоро всіх покличе вас до школи. Як підете в перший клас, завжди згадуйте про нас. Весь садочок вам бажає доріг щасливих і дзвінких, а школа рада привітає першокласників таких. Переходьте в клас у клас і чекайте школі наш. Ми ще трохи підростемо, та у перший клас підемо.
Так, пісенька, посміхаємося всі до батьків. Хай ходить, хай ходить. Да.
Де живуть любов і ласка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Красивенько, посміхаємося. Так, танцюй красиво.
Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Гарненько співати.
І любов, і ласка, і добро, і казка, У садочку, у садочку в нас вони живуть. І любов, і ласка, і добро, і казка. У садочку, у садочку в нас вони живуть.
Слово надається випускникам.
Проходьте для лінійки.
Закружляв та впав листочок, до побачення, садочок. Ти нас кожен день зустрічав, другим домом діткам став. В садку ми навчилися дружити, старших і малих любити, гуртом читати, малювати, пісні співати, танцювати. Надія доброго, будемо вчитися, надінемо форму, будемо в школі. Всі скажуть, гарні наші діти, малеча з нас у дворі. Наші друзі, нам теж без вас незвично буде трішки, але ж до всього треба вже звикати. На цьому році дуже гарні книжки, самостійно будемо читати. За все спасибі, любі мами, говорим щедрими словами. І татам, дідусям, бабусям, усім низенько поклонюся.
Дітки всі покланялися бабусям, дідусям, всі поклонилися.
Садочок нас водили із року в рік щодня, а школа вже чекає віддати нам знання. У нас сьогодні свято, наш перший випускний. Прощаємось з тобою, садочок дорогий. Ми йдемо до школи, садочок прощавай, радій, матусю люба, сльозинки витирай. Ми пташечки майбутні, малята гомінкі, скінчились безтурботні вже деньки. Згадаємо не раз ми свій любий дитсадок, як вранці бігли гратись на гірку і в пісок, як парами ходили, влаштовували шум, як спати не хотіли і не з'їдали сум. Ми йдемо до школи, садочок прощавай, радій, матусю люба, сльозинки витирай.
Ми першачки майбутні, малята гомінки, скінчились безтурботні вже деньки. Тут засумували машинки і ляльки, бо ми повиростали і вже не малюки. Батькам тепер потрібно терпіння тренувати, домашні вже завдання до школи готувати. Ми йдемо до школи, садочок прощавай, радій, матусю люба, сльозинки витирай. Ми першачки майбутні, малята гомінки, скінчились безтурботні вже деньки.
Слово для привітання надається батькам наших випускників.
В першу чергу це дуже таке хвилююче свято для нас, як для батьків, тому що ми прощаємося з нашим любим садочком, віддаємо наших дітей в зовсім новий для нас світ, в перший клас вони йдуть. Дуже хочеться подякувати в першу чергу вам, Ольга Анатоліївна. Ви вкладаєте душу в це все. Видно, що ви і ваш колектив люблять діток, ви їх цінуєте, ви їх навчаєте дуже багато чому. І ну, навіть неозброєним оком видно. У мене Софійка, коли йшла сюди в садочок, вона англійську мову, вона боялася, вона плакала. Для неї англійська це було щось таке прямо на грані фантастики. Вона приходить, вона починає лічити, з садочку приходить, починає лічити до 10, вона вже знає всі кольори. Тобто ви дітей вчите бути самостійними, не боятись нового. І за це ми вам, як батьки, дуже-дуже сильно вдячні. Котики наші, а вам ми бажаємо всього найкращого. В школі ви знайдете собі багато-багато нових друзів, багато нових знайомств. Бажаємо вам, батьки, ми, батьки, бажаємо вам всього-всього най-найкращого. А цей тортик як солодкий презент для вас.
Слово для привітання надається керівнику дитячого центру «Щасливі діти» Ользі.
Я вітаю вас, мої дітки любенькі, з останнім днем у нашому садочку. Ми намагалися дати вам якомога всього більше. Найголовніше, ми вас навчили поважати себе і інших, захищати свої кордони, відстоювати точку свою зору, намагатися вчитися і ніколи, дітки, не здавайтеся. Ми посіяли малесеньку зернинку, полили її, і зараз ви як ота зернинка почали рости. І скоро ви будете багато-багато всього знати, але завжди пам'ятайте, що потрібно потрудитися. Добре?
Добре? Трудитись будете? Шановні батьки, я вам дуже всім вдячна за те, що ви нам довірились, привели своїх діток до нас. Ми щасливі, що ми живемо любов'ю дітей. Ми наповнені їхнім сміхом. Попри все, вони дають нам ресурс для життя. Дякую вам і низький вам уклін. Бережіть себе і свою сім'ю. А зараз я запрошую ваших дітей на перший вальс. Ви чудові, ви прекрасні, ви живі. А зараз я запрошую під звуки чарівної скрипки запросити своїх дітей на вальс. Вальс для всіх гостей, батьків, дітей.
Не соромтеся, вставайте танцювати. Давай. Реверанс.
Я тебе не буду брати на ручки, дівочки самі танцюють. Дітки, добрий час! Відпускайте кульки. Відпускайте свої бажаннячка. Хай вони здійсняються обов'язково.
Мрію, щоб на світі не було війни, щоб збувались мрії з літа й до весни.
Садочок, прощавай!